Я вчитель. Два чарівних слова, але вони змушують зазирнути у власне серце, свої думки, осмислити сенс життя. Бути вчителем – моя мрія з дитинства. Ще маленькою мені подобалося навчати своїх подруг, виставляти їм оцінки, вести класний журнал. До закінчення школи питання, ким бути і де вчитися, практично були вирішені. Роки навчання в школі, тісне спілкування з різними вчителями розширили моє уявлення про бажану професію. Мені пощастило. У моєму житті я зустріла вчителів, які допомогли обрати справжній життєвий шлях. У них сяяли очі, коли йшли до нас на урок. Я взяла від своїх наставників, класного керівника Валентини Григорівни і вчителя української мови Вікторії Вікторівни, найкраще і постійно втілюю набуті знання у своє життя та своїх вихованців. З часом виникло питання, чи вистачить мені сил іти в ногу з часом, бути цікавою, різною, новою. І ось уже 48 років мені. І я щаслива вчителька. Не забуваю народну мудрість. Виховувати крилатих може тільки крилатий педагог, а сучасних – тільки сучасна людина. Є такий афоризм: не даруй людині картину, подаруй їй фарби і полотно. Не даруй людині книгу, подаруй блокнот і ручку. Це і є сенс моєї співпраці з учнями. Допомогти їм пізнати цей світ і своє в ньому призначення. Не втручатися постійно в процес їх самопізнання, а чекати, коли учень звернеться до мене з питаннями, за порадою або за цікавою пропозицією. Це схоже на те, як вирощувати квітку. Тільки в цьому випадку учитель і садівник, і сонячне світло, і живляча волога.